Коли всередині все закипає. Іноді здається, що все дратує, навіть тиша. Гнів – він не ворог. Це не демон, це не демон, якого треба вигнати, а сигнал, що всередині багато чого накопичилося, занадто багато болю, розчарувань, втому. Це енергія, яка проситься назовні, бо довго мовчала. Ми часто звикли діяти на адреналіні, на адреналіні, швидко, різко, через боротьбу. Але приходить момент, коли потрібно зупинитися. Тіло не знає, куди подіти цей внутрішній вогонь. І тоді воно починає палати зсередини, випалюючи наш спокій. Спробуй не стримувати гнів, а дати йому вектор. Пробіжка, удари по подушці, активне прибирання, спорт, ремесло чи навіть допомога іншим. Це спосіб перетворити вибухову енергію злості на творчу. Можна виписати все, що кипить у тебе всередині, не думаючи про цензуру. Або просто вдихнути і глибоко сказати собі: я маю право злитися. Це теж частина мене. Коли гнів знаходить вихід, і в серце з'являється місце для спокою. Бо сила не в тому, щоб не відчувати, а в тому, щоб дати кожному почуттю свій простір. Коли кипить казан, потрібно відкрити його кришку і випустити пару. І тоді ти знову зможеш спокійно дихати. А якщо інформація була цікавою, ставляйте вподобайку, пишіть в директ слово «хай», якщо потрібна підтримка.